ДБР взялося розслідувати нестатутні відносини у 211-й бригаді. А Національна поліція завітала до керівництва бригади на Хмельниччині. Скандал у 211-й бригаді ЗСУ набирає обертів. Широкому загалу про свавілля стало відомо після журналістського розслідування видання «Українська правда». У 211-й понтонно-мостовій бригаді із солдатів вимагали від 5 до 20 тисяч гривень, якщо помічали порушення дисципліни, зокрема вживання спиртного. Хто платити не хотів, того саджали у клітки і били. Іноді аж до проламування черепу та розриву внутрішніх органів. Ось один із фотодоказів: солдат прив'язаний до хреста, а згодом побитий. Інший боєць на фото – це Владислав Пастух, це той, хто ці тортури і здійснював, кажуть журналісти. Він син начальника штабу Валерія Пастуха та похресник комбрига Олега Побережнюка. Народні депутати стверджують, що ще у вересні отримували відео із тортурами із бригади і, кажуть, передали матеріали до ДБР. У Державному бюро запевняють, до них ніякої інформації не надходило, але тепер беруться розслідувати усі оприлюднені матеріали знущань і вимагань у бригаді.
16 грудня 2024 року.
А Національна поліція завітала до керівництва формування на Хмельниччину, розслідують факти залучення військових до будівництва хати полковнику.